Дорогі друзі, браття і сестри, всіх вітаю з днем вшанування святого великомученика Дімітрія Солунського, мироточивого. Приїхали на храмове престольне свято до отця Ніколая підтримати. От ікона, друзі, і сьогодні такий невеличкий ювілей. 25 років сьогодні освячення цього храму. Ось тут такий настоятель, отець Ніколай, запрошує нас, він сам кругом їздить і вже в роках батюшка, але кругом, кругом буває, такий активний, молодець. І ось він, друзі, служить тут, Ілляшівка, як наш благочинний говорив, місце під небом. Ось, ну, тут кругом поле і ліс, друзі. Ось по кругу вам провожу. Тут на горбочку храм. Знаєте, тут ніколи, да, не було, можна сказати, да, якоїсь такої активності. Ось, тим більш зараз тут вже ні, хоч і була якась школа, кажуть, да, чотири класи, і вже і тої немає. І ніякі навіть маршрутка сюди не їздить, ніякий автобус. І ось такий подвиг несе тут отець Ніколай. Ще є трошечки людей, зовсім мало, звісно. Ось, але є. Є декілька прихожан. <clears throat> Бо вже тут є ще <laughs> таке, не, вже в новинах показували село Батьківці. Там одна жителька, друзі, залишилась. Ось такі, ну, звісно, що це села, знаєте, такі, ну, дійсно віддалені. Сюди і дорога, і відстань. Все-таки, я навіть не знаю, більше 300 кілометрів від району. От. Але радість від того, що ми сьогодні на святі, на цьому святому місці, яке присвячене цей храм, да, на цьому святому і великому мученику. Будемо вірні і тверді, друзі, як був вірний і твердий цей великомученик. Ніс до останнього своє служіння Богу і ближньому. Всіх, хто носить це святе ім'я, вітаю з Днем Ангела. У мене у тата сьогодні День Ангела Дімітрія. І всіх вітаємо, всіх от тих, хто з чистим серцем звертається до цього великомученика, і віримо, що він захистить нас, нашу державу, наших воїнів, <clears throat> оскільки був сам воїном. І ми віримо, що він поряд. І поряд з тим, хто бореться за правду, хто відстоює дійсно ті християнські цінності, друзі, якими ми живемо і які живлять нас. Це цінності Христові, Христової церкви. Ще раз вітаю всіх святом, хай Господь милосердний береже всіх вас, друзі.